Друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, доктор Зум та мама.
Всім привіт.
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знову граємо в цю дуже прикольну гру дев'яносто дев'ять днів у лісі.
Так. Так, погнали в лобі.
Погнали.
Погнали! В той раз ми тут вижили всього п'ять днів.
А...
Скільки зможемо в цей раз, я навіть не знаю.
Так, ну я з доктором Зумом грав, ми прожили дванадцять. Нам же ж-
Так, всі зайшли.
Угу.
Так. О, у нас п'ятеро зато.
Ага.
Нормально.
Класно.
Сьогодні знову будемо грати не самі.
Так, і з нами зайшов хтось на сто три дні.
О.
Ну, хтось матьорий там.
Ну тут сама складна очівка прожити п'ятсот днів.
Угу.
Багато.
Так, що, погнали одразу рубати дерева.
Рубаємо.
А що це за жовті кола? Такого не було?
Де?
Минулого разу були вже.
Були? Ну, коли я грала, не було.
Так. М. Доктор Зум, а чому ти срубав дерево, а, а я ще рубав?
Не знаю. А чого у нас багаття ще не працює?
Тому що ще ніхто не запалив.
А, треба закидати. Зрозуміло, бо я перший раз сам запалюю.
А.
Погано, що тут тільки п'ять речей можна.
Ну тут можна знайти в чому? В будиночки, і там буде е, крутий мішок, і там можна п'яначити.
Що це таке?
п'яначити. Це, це саджанець, його можна посадити.
Угу.
О, я, я пішов хатки, хатинки лутати.
Так, а спочатку він так швиденько набирається багаття.
Так, а потім дуже повільно.
Потім.
Складніше і складніше стає.
Так.
Так, я і тут сарай у нас. І вовк.
Вовк, будь обережен.
Так, так, о!
А ти пам'ятаєш, де револьвер тут?
О, фея якась тут є.
Я знаю.
А це магазин?
Так.
А, це магазин.
О, топор мені в сундучці був. Класний, до речі. І кроль. <laughs> Я не знаю, що він там
А він вже готовий чи ще жарити треба?
зарити.
А тут не видно, коли буде ніч, так?
Можна зробити штуку одну?
Так, там треба компас зробити.
Угу.
Ні, там не компас, там друга штука.
Я не бачу тут ніяких хат.
Ну, наподобіє компаса виглядає. Поняв?
Угу.
Так, доктор Зум, ти у нас за багаття відповідаєш, так?
Так. А тут ще мені допомагають.
Там табір, там табір якийсь.
О, сто відсотків вогонь, так?
Так.
Так, так я тут накидав, і там я бачу табір. А ні, це не табір, це, це дитяча площадка.
Я вже далеко відійшла і нічого тут немає взагалі.
О, і ще одна скриня. Я вже другу скриню за перший день лутаю, прикиньте.
Прикольно.
Круто.
О, мішок класний, тепер я можу п'янати.
Угу.
Класно?
Клас.
В тебе п'ятнадцять речей можна в мішок складати?
Так.
Круто, це дуже круто.
Нічого собі.
Це те, чого не вистачає, чесно кажучи.
А я... Ой, третій сундук! <laughs> О, скоро ніч через двадцять секунд.
Ой, за мною вовк жениться. Ай-яй-яй.
О, фонарик! Я не знаю.
Там один ліхтарик чи ні?
Один.
Шкода.
Ну, я зараз як часу ще.
Ля, тут дитяча площадка.
Я знаю, я там був. А ні.
Прикольно.
Ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
А ні, я не, я не був на той.
Ну, перша ніч, наче ж ніхто не нападе.
Та не повинно.
Вона така, наче.
Доктор Зум, я знайшов чотири ліхтаря. А, а я буду цю ніч переживати, гляньте.
Ох, це
А, ти в хатинці в якійсь?
Я на вежі.
Ну, це небезпечно.
Я на вежі.
Угу.
А на вежі ніхто тебе там не дістане? Хтось морквин позбирав, тут поклав.
А хто мене достане? На солі олень, він стрибач.
Олень тут. І, до речі, один з, на... з наших гравців, Мунбро, тільки що скрізь нього пробіг.
Нічого собі.
Ну це на першому дні нема оленя. Доктор Зум, я знайшов чотири ліхтаря, я не знаю скільки.
Клади в мішок, принесеш на базу.
А не можна їх класти, як ліво-вверх.
А, дуже шкода. Ну, тоді що?
Може один принести.
Неси.
Та я тут ніч перечекаю. Тут на.
Ого, виходиш, і там одразу так темно.
Одразу темрява настає.
Нічого собі.
Так, мені треба вже їжа, тому що глянь, що у мене по їжі.
Угу.
Я просто бігаю в основному.
А це ліхтарики, так? Так візьми.
Так у мене є вже.
Він же ж каже, його не можна класти в мішок.
Ну, м- гля, глянь, у мене вже є ліхтарик, класний топор і вже мішок, глянь який.
А, шкода, шкода.
У мене вже багато всього є.
Угу.
Так, ось.
Прикольно.
Ну.
Яка темрява за колом?
О, день!
О.
Нарешті ранок.
Дуже добре.
Так, я пі... Доктор Зум, ти у нас за пальне будеш відповідати, так?
Та я хочу збігати ліхтарик взяти.
Ліхтарик?
Так.
Ой. Ой.
Я пам'ятаю, десь тут був будиночок. А де він зараз?
Так.
Там там вовк.
Я зараз буду.
О, папай, тут вовк, не піду я туди.
А я вовка мочу.
Капець, щось я не можу знайти той будинок.
Я вовка замочив.
Круто.
Далеко пішов?
Та я навколо ходжу, він не був дуже далеко. Може, тут мапа трохи міняється.
Доктор, доктор Зум, я тобі покажу, де ліхтарик.
А де ти є?
Я зараз біля костра.
Ну давай я підійду.
Зараз я поховаю. Тому що в мене мені вже скоро хана буде. Від голоду. Так, скоро вовка.
Треба ще ж рубати дрова.
Угу. А радіо нам не треба? <laughs>
Я тут.
Радіо треба.
Навіщо?
Так, з- доктор Зум за мною.
Я йду за тобою. Погнали. Так, ну оце вежі я тут був, повз цих веж проходив.
Так, іди на вежу лучше.
А на вежу треба. А, там будиночок. А я навіть не підіймався туди.
І тут чотири ліхтарика.
Ліхтарик це дуже круто, бо вночі дуже темно, коли ти за коло виходиш.
А бери.
Все, взяв.
Можеш на вежі.
А де доктор Зум?
Я з ліхтарем.
А, ну ладно.
В- Вежа вон в той стороні, бачиш, де я стою.
Угу.
Ай. Що, рубаємо дрова тоді. Ой-ой-ой, тут вовк.
А я ніколи не рубаю дерева.
Так, це ти погано робиш.
А де вежа далеко? Оце?
Ось вона біла.
А, ага.
Дивись, вовк напав на тебе.
Ай, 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 ай.
Та давай бий його, я підійду, зараз ми його замочимо. Все, я його замочив.
А я, м- а я мочу його сам.
О, дуже дякую.
А я сам його мочу.
З нього м'яса скільки випало.
Ага.
А він там як, з'явиться ще чи ні? Чи це ми вже його замочили?
Е, Ну, це ви вже замочили.
Його там не буде, да? Ну це добре.
Ну, може, ну, може потім воспавничок колись.
Як ліхтарик взяти? Ага. Тик. Ага, є.
Так, радіо беремо. Радіо це ці штуки, я забув, як називається. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я, я краще піду до цього.
А це що ще одна за вежа?
Через двадцять секунд ніч.
А, да?
Да. Я просто вже знаю, коли, коли пи- пише вже.
Ой.
А ось якийсь будиночок, ну я зараз спробую хоч трохи рубанути.
Доктором ніч.
Та бачу. Зараз я вже дорубаю. Ага. Капець, в мене повна, ця, повний мішок.
Так, я не... О! Їжа! Так, зараз дивіться.
О, що сталося? О!
А що це таке?
Десь глибоко в лісі. Напевно, вони прийдуть до нас.
Хлопець.
Так, так, це я.
Та ні, на другу ніч вони не прийдуть.
Так, так, вони не прийдуть на другу ніч. Тільки я не розумію, ну там, ну там вони рядом пещери щось робили.
Вони прийдуть або четверта ніч, або п'ята.
Четверта, на, вночі вони приходять.
Угу.
Капець, гля, скільки у нас болтів?
Багато.
А нема цього оленя.
Ой. Ну, ну у нього, ну як я поняв, у нього якась шахта своя, тому що, що коли показували оце, цю картинку, то він в шахті сидів.
Десь ховається, напевно.
Да, і у нас...
Ай.
Мам, ти фур. Мам, нажми тут, ти так швидше.
М.
Так, тільки голод зараз, коли, коли біля костра, то виключай.
Угу.
Вимикай. Так, уже скоро і ранок повинен настати. А в мене дерево, глянь, росте.
Ага, прикольно. Ти посадив?
Так посадив. До речі, тут я знаходив колись лівовіра. Ну, я вже десь пару раз знаходив лівовір. Круто.
Угу. Круто.
Так, я пішов вже.
Так, там, короче, є одна штука, але я туди не.
О, знову пропавша дитина була спасена. Тепер, не знаю, хтось, напевно, з наших так.
А хто її врятував? Хтось з наших?
Слухайте, тут з'являється щось нове, тут ангар якийсь з'явився.
А я там уже був.
Да? Я не бачила його. Дерева валяються самі по собі.
А там все.
І м'ясо валяється саме, це як?
А!
Ой-ой, що таке?
Вовк за мною! За мною вовк! Фух, вроді відірвався. Слава Богу, да?
Та ясна річ.
Так. А я ж теж можу відкрити цю скриню.
Блін! Кроль! На, на!
Так, треба рубати, бо в нас багаття вже може погаснути скоро.
Що це таке? Сідбук.
Це ж скоро ще й дощ буде.
На якийсь день.
Тут вугілля не було, Дань?
Де?
Тут в ангарі.
Було. Дві штуки.
Бо я відкрила ящик, там було в ящику щось.
Та я куди взяла?
Мішок.
А ну-ка. А ну-ка. Убери це зі скрині.
А я зараз принесу туди покладу. Ой, за мною знову вовк жениться.
Я замаю.
Біжи від нього.
Біжу.
А що, він, напевно, ж все одно забіжить в коло?
А вони в коло не можуть зайти чому?
Ні, в коло не заходять. Коло це, бач, безпечне місце.
О, тут коп'є валяється.
Це із-за того, що тут багаття, вони, бачиш, бояться вогня.
А що тут коп'є у нас біля костра валялось?
Не знаю, може хтось приніс.
Та напевно ж.
Ну, хто приніс, тому дякую, я його взяв. <laughs>
<laughs>
Так.
А що, воно міцніше б'є, ніж сокира?
Так, вона за кроля ля з двох ударів убиває.
А.
А ці великі дерева чомусь не можна рубати.
Не можна, тільки маленькі можна.
О, до речі, а з чим що робити?
О, тут туалет, да?
<laughs>
А що тут в туалеті?
Угу.
Якісь там коїни я назбирала.
До речі, коли малий приходить, він ставить завжди палатку. Якщо ви знали.
Так, він там живе. Минулого разу Даня його рятував.
Ну, ну мені прийшлось п'ять вовків убити.
Ну, головне, що ти його врятував. Це ж я так також розумію, що це місія цієї гри.
Ну так, ну там уже якась друга ось зараз тут показують. Ось гляньте, показують.
Угу.
Зараз, зараз показують. Ось, гляньте.
О, малий, він вже поставив палатку.
О, все.
Ти.
шістсот дев'яносто метрів треба. Та він зразу її ставить.
Капець, як повільно збираються ці
Да, скільки тут і їжі.
Зразу каже,
О, вугілля, блін.
мама, тебе краще б домой, додому шла.
М.
до бази.
До бази. Ну, і додому можна казати.
О, я його тягну за собою, тягну.
Кого ти тягнеш?
Вугілля.
Да. Тільки швидше.
Я біжу, біжу. У мене ж біг. Я тут о, сквозь каміння проходжу.
Ні.
А я ж то на перший день відкрив чотири сундука або три, я вже не пам'ятаю. Тому що це було.
Все поклала.
Так, нам треба. О, хтось уже знайшов цей. О.
Кого? Ух ти, хтось закидав, дивись, у нас багато, сімдесят вісім відсотків.
Ну так, це, в- це оця в нагруднику. Я не знаю.
І я кидала, я отаку коробку кинула туди.
А навіщо?
Box seeds, коробку з цими, з насінням.
А навіщо? Її можна, її можна глянути.
Я випадково.
Глянути можна. Глянути можна.
А,
Можливо, вона непогано горить.
можливо.
Чуєте, я не бачу цього оленя.
Поса... Даня посадив чилі по всій карті.
Хочу на нього насвітити ліхтариком, він тоді тікає.
А, це коро... Чи, чи, чи стуки, це я, це я саджу щось. Це я можу садити щось.
Ну да, ти посадив чилі.
Чилі він дуже пришвидшує, що я, ти можеш бігти дуже швидко.
Ну і можна ще їсти його можна.
Ну, ти його їси і стаєш швидким.
Ну так, ну ти.
На голод він не впливає взагалі.
Ну, впливає тільки дуже мало.
Не знаю, я не помітив.
Так, мені треба їжа.
Тепер у нас всюди росте цей перець.
Четвертий день. Тепер на нас можуть напасти ну, сьогодні, так?
Угу.
П'ятий.
На п'ятий нападають?
Уже п'ятий!
А, п'ятий, точно.
Це у нас скіпнувся день.
Мене вовк вкусив. Ай.
І що, втік?
А!
Я втекла.
За мною вовк! Вовк, вовк, тікай!
Так я йду. Зараз ми його завалимо.
А у мене з коп'єю я забув.
Щось він сильно мене б'є.
На! На!
Ай-яй-яй, Даня, мені зараз буде гаплик.
А я вже убив.
Фух.
Тут всюди це ці радіо розкидані.
Дуже дякую.
Ви живі там?
Та ледве вижив. Даня врятував.
Так, м- мені треба трошки чого.
Капець вовків стало.
Мені.
Він його списом бив.
Мені треба. м, О, я зараз поїм чилі.
О.
У мене ідея, я чилі можна в мішок складати.
Можна. А де такий мішок можна взяти? Ти не знаєш, де вони ще є?
В скрині. В скрині чилі.
А, це ходити треба по цим. Да?
Ай, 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 вовк, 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 вовк.
Да, поход там.
Вовк, ай, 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 все.
А ти не хо- е, доктор Рома, ти не ходиш, так?
Ну, зараз ні, я займаюсь дровами, закидаю станок наш.
А чому так?
Ну, щоб щось вдосконалити. Це що, теж треба робити?
Доктор Зум, я дуже багато чилі добув.
Зараз зайду у цю хатку. Цікаво, що тут, можливо. Опа, тут вовк.
Та тут щось цих вовків просто капець.
Ну, ліс. Небезпечно.
Угу.
Доктор Зум, зразу кажу, багато чилі не можна їсти.
Чому?
Чуєте, а в цю хату що, не можна зайти? А, можна.
Тому що у тебе, коли ти будеш уже їсти після якогось чилі, у тебе буде вже такий екран, буде отакий, глянь.
Ай-яй-яй.
Отак буде. Отак. Бур.
Ля, ля, ля. Ля, вовк тут все, мене зараз б'ють. Мене... Ні, не вбили. Фух, треба двері зачиняти.
А ти далеко вилазиш?
Не можу.
А ти далеко?
Далеко. Якщо зараз хтось тут буде, то мені хана.
Ну.
Так, біжи на базу, там лікуйся.
м. Так, так, я зараз.
Я можу не добігти, тому що.
Замочуть.
Да.
А я зараз.
Так, а я взяв каністру з бензином, здається.
О!
А, все, мене вбили.
Дуже добре.
Капець, я відкрила двері, а там був вовк.
Що в хаті?
Так, добив мене.
Треба бандаж, щоб тебе врятувати. Минулого разу ми грали, Даня дівчинку рятував декілька разів.
Так. Ну, я просто були бандажі.
Знову п'ятий день.
Бандажі.
Бачиш, ти не поставила новий рекорд.
Так. Ну, можливо, ви мене ще врятуєте. Чи грайте вже без мене тоді.
Я не знаю, у мене нема бандажу.
Ну, краще не виходити, тому що я можу це. М- може здобути бандаж.
Не виходь з гри.
Угу. Добре, ну я не виходжу.
Так, а я поставив ось. Буде писати, коли буде день і коли буде ніч.
Добре.
Ось.
Прикольно.
О, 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 на.
О, цей бандос біжить на нас.
Тут біля мене така картина, просто валяюся я і вісім стейків.
Нормально.
Чи скільки там їх, шість?
Де вони ці ракли?
М'ясо. Ой-ой-ой-ой.
Вон я їх бачу.
Бачиш оленя, ніфіга собі.
Іди сюди. Та вони теж як олені вдягнуті.
На. Та вони на оленя прочують.
На мене двоє напали, і мене щас...
Вони на оленя прочують.
Даня, мене завалять щас. Він біжить за мною.
Я вбив його.
Фух, дякую.
О, у доктора Зума здоров'я мало.
То на мене два напало, одного замочив.
Так, а я коїни візьму п'ять штучок. Їх можна палити.
Коїни?
Ні. Їх. Ті, тих, тих чуваків.
А, їх можна так.
Так, які на оленя працюють. Так хто думає, ти каністру.
Я вже її туди. Чуєш, у мене я ліжко купив.
Я знаю. Можна.
А що я зробив?
Постав ліску.
Та я вже не можу, все, воно зникло. Я, напевно, натиснув щось не те. А що це так, що воно? Я його продав чи що?
Ні, ти нічого не зробив, ти його просто викинув в ліску. Я зараз поставлю ліску, де поставити, де ти хочеш.
Та де-небудь тут постав.
О, я знаю.
Та в цілому на що воно треба?
Я знаю. Я знаю, я знаю. Глянь. Глянь.
Зараз.
Глянь. О, день! Рано.
Нам треба якийсь дах над багаттям, щоб ми могли. Це як його.
Ну, щітки добувай.
А що, щитками будемо встановлювати?
Ну, можна так. До речі, вже восьмий день.
Бачиш? А маму замочили на п'ятий.
А як так швидко?
Тому що скіпнулось три дня я.
Я досі, до речі, лежу, якщо що.
Ну, лежи.
Мам, я хотів до тебе прийти, але я побачив, що там ще два вовка рядом сидять.
Та ти ж зі списом, ти їх замочиш швидко.
А в тебе вже є бандаж?
Ні, я просто, я просто побачив, де ти.
Лежи, бандажа нема.
О. До речі,
Бачите, дерева мокрі.
ну, дерева мокрі все тут. Ой, ще хтось умер. Ну, блін.
Все, все вовки.
Так. <laughs> Так це ж тільки ми вдвоєм залишились.
А чому нас було п'ятеро?
Один вийшов, у нас четверо.
А.
Я вам кажу, шукайте бандаж.
Та треба, здається, не один, бо бачиш.
Ні, ні, ні. Там якась гігантська база воспавнилась. Я, я тікаю.
База?
Так. Може, сходимо на наступний день, тому що... Може, сходимо на наступний день?
Ну, може.
Може, там буде, щоб мене полікувати щось.
Так це ж...
Ну, погнали.
Так, так це ж... Та, та я кажу завтра, вже на дев'ятий день.
А, ну добре. Бачиш, зараз дощ, немає сенсу збирати дрова.
Ну, ну так, тому що вони мокрі і їх палити не можна.
Так.
Так що ж, глянь на цю вежу болтов.
Бачу, а що з ними робити? Можна щось же скрафтити?
Так, так, можна крафтити.
А що?
Ну,
Полиці можемо, але... Бачиш, немає цього, що ми... Дах над багаттям ми зробити не можемо.
так, а я, а я, а я зробив, знаєш що?
Що?
Я зробив грядку таку морковку. Моркву.
М.
Поставити?
Та став, звісно, що їжа буде.
Де, де поставити?
Та за колом десь поставив тут поряд.
А чому за колом? А за колом не можна.
А, ну став тоді десь тут.
Я отак поставив, глянь.
Став, непогано.
Біля кари. Там у нас тут уже тіло, у нас тут уже не цей.
О, ніч.
А коли ніч, малий пропадає.
Ну він, напевно. Чого вон він стоїть?
Де?
Біля палатки.
А, ну, ну коли настало тільки-тільки, то він пропав.
Угу. Він, напевно, ж в палатці живе.
Капець, глянь на цю просто ця вежа із болтиків вище, чим я. Гля.
Це болтики.
Так, це болтик. Буде зараз стукну. А ну-ка, запригни на мене. Ну мені інтересно, хто вище. Я, я...
Та ясна річ, що ти.
Ми, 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 ми вдвоєм чи...
Ми вдвох.
Ну, ну все одно вона майже як ми вдвох. Величезна вона так.
Так, велика. Дуже велика. Оленя нема.
А мене полікувати нема чим?
Та ну поки ні. Ми ж зараз тільки на світанку підемо шукати. Даня каже, бачив десь тут щось.
А в мене гля, що по їді.
Та в мене теж половина. Ну нічого, ми може на шляху там десь моркву зустрінемо.
А в мене менше половини.
Будемо їсти моркву.
А в мене менше.
Ти посадив свою моркву, до речі?
Так, так, ось.
Де вона?
Ось вона буде рости.
А оце вони?
Так, буде рости. Ну, треба довго, щоб вона виросла.
Та вон морква в лісі, я бачу. Зараз я піду поїм.
А я круля замочу.
Я з ліхтарем, цей на мене не нападе.
Ну, вже через десять секунд ранок. Ніхто не...
Тим більше.
Замочив кроля?
Так, двох ударів.
Круто. Ну що, я під'їв так нормально. Зараз я оце кинув багаття, в мене одна є. Так, все є. Погнали.
Ні, м- бо треба ще одного кроля замочити. А у нас вже одинадцятий день.
Нормально. Бачите, в нас день за три. Моркви поїж.
Та вона дуже мало тут є. А я кроля з двох ударів убиваю. Класно.
Ясна річ.
Я навіть вже не біжу, а йду. Тому що я не бігаю. Щоб не це.
Ну давай, їж та погнали.
А у мене половина.
Та нормально, Даня, погнали.
Ну давай, ну погнали.
Нічого собі ти побіг.
Я буду ягідки їсти по дорозі.
Ну нормально. Вон чилі треба їсти, щоб швидше бути. Так, мені залиш один. Хто там залишив? І побіг. Ти коли сам біжиш, все одно мене чекати довго.
Бачиш базу?
Я бачу вовка.
Ну, то хата якась.
Капець, я з вовком б'юся, а він...
А, а там є хтось злі, там злі якісь. Там одягнені.
Мене вовк покусав. Ага, це ж оці червоні.
Так.
Це вони на нас скоро нападуть.
Так, що, погнали? Чи ні?
Ну, до них?
Так.
Ну, погнали. Тільки мене побили не так сильно.
Вікно?
Не знаю, їх треба виманювати. Вони нас не чіпають.
Ага.
О, вже чіпають. Давай по одному, по одному.
Я б'ю, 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 б'ю.
І там позаду тебе. Мене завалили.
Б'ю.
Вали його, вали. Я дивлюсь, тебе теж підбили. Вони сильні.
Так. Ну, я вже майже здох.
Ну, бачиш, дивись, вони, напевно, цю ніч можуть на нас нападати. А ти сам лишився. Будь обережний там.
На мене ще один напав. Що, до, до костра йти? Ні, я хочу всі, я хочу бити їх.
Давай, бо вони все одно, може, їх менше тоді до нас прийде. Можливо, дуже добре.
Мене убили. Та він мене з одного удара, з одної плюхи побив.
Та в тебе там трошки було. Лишалося дуже мало. Ось так ми пограли, загинули в пошуках бандажу.
Ну, це зато вже який у вас одинадцятий день.
Так.
Так.
Нормально. Ну що, друзі, дякуємо за перегляди, ставте свої лайки. У нас на сьогодні все. Всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.